Вітаємо вас!
Сьогодні ми даруємо вам свої посмішки.
Бо кожен день ми починаємо з посмішки, з надією на майбутнє.
З посмішки гарної, доброї, радісної.
Та факти життя змусили нас задуматися, як ми живемо, як ми ставимося один до одного.
Близькі, дорогі люди, що їх змусило бути жорстокими. Телебачення та інтернет не для нас, бо забагато жорстокості.
Чому доброту, любов, терпіння пускають під укіс? Навіть до нас, дітей, при цьому немає пощади.
Ми виростаємо душевно пораненими, понівеченими.
У нас зникає відчуття захищеності. Ми почуваємось загубленими у цьому світі.
А згодом ми можемо стати такими ж агресивними, на жаль.
І щоб не потонути в глибинах негативних емоцій та гніву, ми закликаємо всіх: бережіть в собі людське, поважайте в собі людину.
Іноді насильство – це не лише крики, це мовчання, контроль, страх. Але навіть після найтемніших днів можна знайти шлях до світла. Мене довго не чули. Здавалося, що це просто жарти, що я сама винна. Але одного дня я зрозуміла – це не норма. Жахливі підніжки, жуйка в волосі, папірці в спину, викладені фото в соціальних мережах без мого дозволу, регіт в обличчя. Це насильство. Було страшно попросити допомоги, страшно сказати комусь, бо сором, бо а раптом не повірять. Але я подзвонила на гарячу лінію. Мені відповіла жінка спокійним голосом. Вона просто сказала: «Ти не одна», і це стало першим кроком. Відновлення – це не день і не тиждень. Це як знову навчитися довіряти собі, людям, світу. Зараз я відвідую психолога, маю друзів, які мене підтримують. Я не соромлюсь того, що пройшла. Я пишаюсь, що змогла вижити. Якщо ти слухаєш це й думаєш, що немає виходу, він є. Просто зроби перший крок, попроси допомоги, бо жити без страху – це твоє право.
Якщо ти або хтось поруч переживає насильство, не будь наодинці.
Звернись до шкільного психолога, класного керівника, соціального педагога та директора школи.
В Національну дитячу гарячу лінію 116 111.
Та в ювенальну поліцію.
Насильству немає виправдання.
Насильство – це не норма.
Справжня сила у повазі, а не в жорстокості.
Не будь байдужим.
Бачиш насильство, не проходь повз.
Кожна людина має право на життя без страху.
Тільки разом ми зможемо подолати насильство.